Овни, енергія молодика знижує фізичний тонус, але думка працюватиме чітко і ясно. У понеділок овни можуть отримати користь із спілкування з конкурентами. Знімаються блоки у справах. З п'ятниці немає ніяких обмежень для старту нової теми. Вихідні прекрасно підходять для важливої події в особистому житті – реєстрації відносин, весілля. Овнам ці дні обіцяють перемогу в змаганнях. Можна вигідно вкласти гроші. Сприятливі дні двадцятого та двадцять першого червня. Будьте уважними вісімнадцятого. Тільці потрапляють на смугу везіння. Вдалий тиждень для комерційних угод, інвестицій, великих придбань. У понеділок і вівторок до молодика слід здати виконані справи, розрахуватися з боргами і відкоригувати з партнерами плани. У четвер не варто гнути свою лінію з тими, хто сильніший і мудріший вас. Кращі тенденції складаються на вихідні. Чудові перспективи можуть відкрити нові знайомства. Сприятливі дні п'ятнадцятого та двадцятого червня. Будьте уважними шістнадцятого. Молодий місяць у вівторок для близнюків має особливе значення. Він задасть настрій до кінця року. Якась новина чи зміни в оточенні можуть підштовхнути до зміни роботи або кола спілкування. На початку тижня ви будете ефективні в переговорах, але в іншому намагайтеся просто зберегти досягнуте. До вихідних ваше самопочуття значно покращиться. Жінки у вихідні будуть особливо щасливі, отримають задоволення від спілкування та шопінгу. Сприятливі дні п'ятнадцятого та двадцять першого. Будьте уважними шістнадцятого червня. На початку тижня ракам потрібно сховатися в спокійному місці, щоб вас не помічали, і поспостерігати, в який бік вітер дме. Займатися краще старими справами, звітами і наведенням ладу. У четвер можуть підвести емоції. Чоловікам не слід брати участі в жіночих розборках. Вихідні відмінно підходять для бізнесу, комерційних угод. Смак життя ви відчуєте, якщо зможете витрачати гроші на те, що вам подобається. Сприятливі дні п'ятнадцятого та двадцятого червня. Будьте уважними шістнадцятого. Леви можуть мати сильне нетерпіння, відчуваючи, як конкуренти наступають на п'яти. Тиждень вдалий для початку нових справ, але не раніше вихідних. До цього краще покращувати якість і виправляти помилки, ніж створювати собі нові труднощі. Кінець тижня – унікальний час для прояву активності у важливих для вас сферах, переговорів із впливовими людьми. Можна зареєструвати стосунки, купити житло. Сприятливі дні двадцятого та двадцять першого. Будьте уважними шістнадцятого.
Діви, молодий місяць у вівторок плюс-мінус один день – це час занепаду сил. Забезпечте свій організм усім необхідним та підживлюйте його позитивними емоціями. З проблемами ви жартома впораєтеся в кінці тижня, а до того зосередьтеся на справах, які потрібно закінчити і здати. Понеділок – вдалий день для ділової поїздки. У четвер не потрібно говорити «так», якщо хочете сказати «ні». Вихідні добре провести з партнерами по бізнесу. Сприятливі дні п'ятнадцятого та вісімнадцятого червня. Будьте уважними шістнадцятого. Терези, на початку тижня намагайтеся впоратися з емоціями та уникнути необдуманих слів у відносинах з колегами. У вас буде нагода переконатися в їхній надійності та дружній прихильності. Для жінок цей тиждень більш сприятливий, особливо якщо головним орієнтиром буде дім і сім'я. Чоловікам не слід ризикувати по-крупному. У вихідні обмежень немає. Можна займатися нововведеннями. Хороші дні для виходів у світ. Сприятливі дні п'ятнадцятого та двадцятого червня. Будьте уважними шістнадцятого. Скорпіони, тримайтеся. Молодик потрапляє на вашу планету, Марс. Протягом місяця тримайте під пильною увагою своє самопочуття. Зате в роботі вам вестиме. У цього тижня рідкісний потенціал. І краще дати старт одній, але перспективній справі, ніж розпорошувати увагу на дрібниці. У четвер підвищується аварійність. Відповідний момент для відвертості. Якщо хочете почати життя з чистого аркушу, зробіть це в суботу. Сприятливі дні сімнадцятого та двадцятого червня. Будьте уважними вісімнадцятого. Стрільці, молодик зробить сильний вплив на сектор партнерства вашого гороскопу. Протягом місяця чекайте важливих подій у діловому та особистому житті. Партнер може виступити з ризикованою ініціативою, що вимагає великих витрат. Ви, навпаки, будете без поспіху обирати варіанти. У всьому, що стосується витрат, ви проявите себе прекрасним ревізором. Це не заважає вам в кінці тижня зробити велику заплановану покупку. Сприятливі дні двадцятого та двадцять першого. Будьте уважними сімнадцятого червня. Козероги, у середині тижня вам краще займатися справами сімейними, а не службовими. Візьміть паузу, щоб посилити енергетику і мати можливість обдумувати важливі рішення. Найприємнішим способом відновлення сил для вас стане бесіда. Поговоріть з близькою людиною в четвер, але не сперечайтеся, а зосередьтеся на спільних цінностях. У вихідні можна укласти вдалий союз, залучити гроші спонсорів, вирішити питання спадщини. Сприятливі дні двадцятого та двадцять першого. Будьте уважними вісімнадцятого червня.
Водолії, молодик позитивно позначиться на вашому творчому потенціалі. Багата фантазія в поєднанні з практичністю і пристосовуваністю в будь-якому контексті подій принесуть приголомшливі результати. Але будьте обережними в четвер, коли вас може заносити, а інтуїція відмовить у досить невідповідний момент. У вихідні всі важливі питання вирішуйте разом з партнерами. До вихідних приурочте важливі події особистого життя. Сприятливі дні п'ятнадцятого та двадцятого червня. Будьте уважними вісімнадцятого. Риби, на початку тижня на вашу адресу надійде багато питань. Не поспішайте відповідати. Якщо ж ви ненароком когось образили, скоріше принесіть вибачення. Місяць, що настає, рибам добре присвятити домашнім і сімейним справам. Вже у вівторок обставини підкажуть першочергові завдання. Четвер для багатьох може стати днем конфліктів. У вихідні вам підійде роль доброго дядечка або тітоньки. Себе теж побалуйте. Сприятливі дні сімнадцятого та двадцятого. Будьте уважними шістнадцятого червня.